Всім привіт! Мене звуть Аліса і я рада вас вітати на моєму каналі. Сьогодні буде, мабуть, останнє або передостаннє відео про сатанізм. І якщо у попередньому відео, ось тут буде підказка, ми говорили про сатанізм Лавея, де було багато в цілому адекватних думок, то сьогодні ми з вами поговоримо якраз про тих самих страшних сатаністів, якими лякають усі СМІ. Поговоримо про людей, які скоювали реальні злочини, надихнувшись вченням про сатану і намагаючись таким чином отримати силу, владу чи втілити у життя свої нездорові думки. По телевізору йшов Кашпіровський, люди заряджали воду через телевізор, скрізь були гадалки, екстрасенси і чого тільки не було. І, звісно, на фоні цього розквітає і різна окультна тематика в Україні. Тут будуть і страшні речі, і якась крінжа, і магічні війни, і що тут тільки не буде, тому сідайте зручніше, заварюйте чай, каву і поїхали! У статті Валентина Петрика для журналу «Релігієзнавство в Україні» 99-го року наведена така класифікація сатаністів. Перша – це ортодоксальні дияволопоклонники. Вони глумляться над християнськими святинями, заперечують усі заповіді Біблії, але в той же час приймають значну частину її міфології. Їх обряди подібні за своєю формою до християнських, але деякі речі вони роблять навпаки. Вони схильні до актів вандалізму та принесення в жертву живих істот. Саме їм присвячена значна кількість публікацій, художніх фільмів та телепередач. Другий напрямок – люциферизм. Являє собою синтез язичництва і сатанізму. Люцифера вони вважають Богом, що втілює у собі гармонію, мудрість, свободу і добро. Християнство ототожнюється ними з дисгармонією та злом. Насильство, до якого вдаються згадані організації, це засіб дестабілізації християнського порядку і підготовку до приходу диявола. Третій напрямок – це реформовані сатаністи, для яких сатана є символом та засобом звільнення людини від моральних, соціальних та релігійних догм, а також повної реалізації свого его. Про останній тип ми якраз і говорили у попередньому відео. І, звісно, це є лише формальна класифікація, тому що більшість прихильників сатани, вони просто міксують всі ці знання і на основі цього вже вибудовують свій власний світогляд. Україна 90-х – це, звісно, хаос. І правоохоронці у той час фіксували випадки ритуальних вбивств людей, акти вандалізму та жертвоприношення тварин. В одній столиці України існували десятки сект сатаністів, які налічували у своєму складі від 25 до 300 людей. На момент 99-го року в Україні діяло як мінімум 800 сатанинських організацій. У найбільшому і найвпливовішому об'єднанню, яке мало своїх представників у Києві і області, воно складалося з 30-50 представників так званого внутрішнього кола і приблизно стільки ж зовнішнього кола. Тобто максимум прихильників сатанізму у цій організації це було 100 людей. І це була найбільша організація. Що там говорити вже про інші. Цікава інформація. Лідер цього чорного кола, так званий F, він намагався безуспішно зареєструвати свою організацію, в нього нічого не виходило, і періодично він друкувався у газетах. І востаннє він друкувався під псевдонімом К. Анабіс. І він, мабуть, у цій статті намагався виглядати якось дуже солідно, тому що він розповідав про те, що їх організація налічує 600-700 представників ніби як внутрішнього кола і приблизно стільки ж представників зовнішнього кола, що ми знаємо взагалі неправда. Після того, як це чорне коло розпалося, утворилися інші ще менші організації. І одна з них називалась «Зірка смерті». Тобто ми вже йдемо по такій масовій культурі. Вона нараховувала у своїх представниках десь 15-25 осіб віком від 17 до 23 років. Також з цієї організації вийшла ще одна сатанинська група на чолі з такою собі СА. І в ній так само було приблизно 20 учасників, і більшість з них були жінками. Лідерка цієї групи СА. Про неї ходило багато різних пліток, і більшість з них була саме про її бурхливе статеве життя. Особливо відомою була розповідь про шабаш, який закінчився сексуальною оргією у міліцейському гуртожитку. Також ще під час перебування у ордені Чорного Хреста ця сама СА разом з трьома членами цієї організації вона влаштовувала ритуальні жертвоприношення у недобудованому корпусі Київської психіатричної лікарні. Саме цей недобудований корпус Київської психіатричної лікарні, він був як меккою такою для окультистів, тому що я в багатьох статтях читала, що вони там збиралися, якісь обряди проводили, і це було таке от знакове місце. Вона ці всі ритуальні вбивства тварин виправдовувала таким чином. Вона казала: суть принесення в жертву живої істоти, звільнення енергії та вияв влади. Звільнивши життєву силу жертви, ти вбираєш у себе цю силу.
Під час жертвоприношення я читаю закляття, спілкуюсь з духовним світом, дияволом та іншими демонами і знаходжу канал, яким скеровую енергію в бажане русло, щоб вона принесла користь, а не шкоду мені та іншим учасникам ритуалу. Саме керівництво ордену Чорного Хреста, воно негативно ставилось до жертвоприношень, але воно закривало на це очі через те, що це СА була, цитую, дуже гарним алтарем, що може витримати за один шабаш 10 чоловіків. Також ця СА виступала за легалізацію сатанізму в Україні, тому що вона хотіла таким чином відокремити справжніх сатаністів від недоумкуватих підлітків, як вона їх назвала. Також ця СА або сестра Анна в іншому інтерв'ю вона розповідала про те, що у неї склались погані відносини з мамою, у неї були постійно конфлікти з однолітками, тому що вони її не розуміли. Також, за її виразом, її декілька разів гвалтували, і тому вона втратила віру у сили добра і почала служити силам зла. До речі, на цьому моменті я хочу подякувати спонсорам цього каналу. Дякую за те, що підтримуєте мій контент. Дякую тим, хто присилає на карту мені донати. Вони мені дуже допомагають і в цілому ви дуже мене підтримуєте. Дякую вам за це. І тепер поговоримо про злочини, які були скоєні людьми, що називали себе прихильниками диявола. Тобто це не журналісти їх так охрестили, а вони самі про себе так розповідали. В 93-му році правоохоронними органами Києва на свято Івана Купала на Лисій горі була затримана група сатанистів, що збиралась принести у жертву собаку. У Кіровограді учнів 8-10 класів однієї з середніх шкіл створили секту, ловили котів, собак та знущались над ними. Юні сатаністи планували 666 смертей людей та тварин. Вони вбили юнака. Сатаністи вели спеціальний щоденник, в якому фіксували кожне вбивство живої істоти. Шабаш сатанистів у Івано-Франківську. Було споплюжено десятки могил, пошкоджені пам'ятники та висунуто надгробні крести. У п'ятницю 13 листопада 98-го на Аскольдовій могилі була скоєна спроба підпалу церкви Святого Миколая. Стіни церкви були розмальовані сатанинською символікою та надписами. Я також знайшла декілька статей, наприклад, про хлопця, що вбив власну матір, бо хотів стати богом, за його словами. За словами друга, він захопився вченнями Кроулі та Лавея. І цитата друга. «Может быть, он потерял рассудок из-за этой веры, ведь он так серьезно все это воспринимал, цитировал Лавея и Кроули целыми главами, вел дневник, в котором описывал свои ночные общения с духами». І також пізніше, коли його піймали за вбивство власної матері, він казав, що Я не знаю, кто убил мою мать. Я все видел глазами убийцы. В ночь с 1 на 2 мая я проводил магический сеанс и выводил свое тело в астрал. Хотя, может быть, это действительно сделал я. Может быть, это случилось во сне. Пізніше суд визнав його психічно хворим і помістив у психіатричну лікарню. Це лише декілька прикладів. Насправді, самих статей було набагато більше. Там було і вбивство, і більш таке неформальне просто зібрання підлітків на кладовищах. Також це було багато справ з поплюженням могил. Також я наткнулася на інтерв'ю колишніх членів сатанинських організацій, і вони, ну, трохи крінжові. Андрій Страхов, колишній сатаніст, він розповідає: в той час у нас була локальна тусовка в кафе «Морозко» та біля університету. Весь наш сатанізм будувався навколо дезметал сцени та зводився до цвинтарного ритуального пияцтва. Наші ритуали були схожими на буфонаду, але інколи траплялись цікаві історії. Був випадок поїдання останків на Байковому кладовищі. Це були дуже старі кістки, які ми знайшли в дуже старому закинутому підземному склепі. Гризли їх і запивали горілкою. Словом, це все було більше профанацією, ніж серйозним окультизмом. Я б не хотіла бути родичкою того, кого з'їли по п'яні незрозумілі люди. Бехеріт чи Бехеріт. Сатаніст. Наш наступний персонаж стверджує, що він був у справжньому ордені, утвореному у місті Прилуки. І він пише: я був фанатом Цоя, тобто початок уже такий. Я потрапив до нього на могилу у 91-му році. Мене відвезла туди мати, яка була перекладачкою у свідках Єгови. Їй треба було їхати у Санкт-Петербург, і я з нею відправився з домовленістю, що відвідаю могилу Цоя. Я був тоді настільки фанатом Цоя, що коли Віктор помер, я приніс додому вінки, тексти і зробив домашній меморіал. Після цієї поїздки в мене зародився момент, що потрібно у щось вірити. Мене завжди тягнуло в містицизм, і я завжди хотів, щоб це все було більш яскравим. Водночас я не міг втекти від дійсності. Вся молодь тоді належала до кримінальних угрупувань. Відбувся постійний двіж, і я ці речі просто поєднав. На Петрівці я скупив дуже велику бібліотеку окультних книг. Петрівка, якщо що, це величезний книжний ринок, який все ще існує, і там продають як нові книжки, так і просто перепродають якісь старі. Там дійсно можна дуже недорого купити Різні книги, але в більшості з них вони російською мовою або ще родом з Радянського Союзу. Ночами спускався у підвал і читав їх на самоті. В 94-му році активно розвивався дез-метал та блек-метал сцени. Бехеріт починає цікавитись музикою. В багатьох текстах він самостійно перекладає і чує заклинання. Саме завдяки музиці Бехеріт знаходить першого однодумця, з яким вирішує заснувати орден. Там була така історія, що хлопець запросив цього нашого героя до себе додому, і виявилося, що у них були однакові книжки, і в цілому у них однаковий погляд на життя, і вони вирішили створити орден. Трохи пізніше до них приєднався третій хлопець. Вони пов'язували з собою теософію Лавея з практиками з гримуара Гонорія та Алістера Кроулі. Вони проводили месу кожні 3 місяці та виготовляли власні магічні інструменти. Пізніше вони знайшли людський череп і зробили з нього чашу відповідно до законів магії. Кожен точив свій ніж, закопував на кладовищі, наносив знаки. Це був серйозний підхід до культу. Нас не цікавили наслідки, ми хотіли бачити результат. Робили це під різними речовинами. Ми лежали в колі, в мантіях, а мечі та ножі були у крові жертв. Цей їх орден потроху розростався, і на піку він налічував 12 учасників. Але що сталося потім? Прийшов лідер ордену дракона. Він був спадковим магом, його мати була окультною особистістю, і вона залишила йому гримуар. І цей лідер ордену дракона прийшов і забрав майже всіх послідовників нашого героя. Дуже, мабуть, обідно назбирати 12 членів ордену, і просто якийсь чувак інший прийшов і забрав їх. І тут почались магічні війни. Це не я розказую, це в статті таке вказано. Прийшов до мене цей чувак і сказав, що два графства не можуть правити в одному місці. Мені додому приносили вінки з кладовища з землею. Уяви, як було моїм батькам, які взагалі не розуміли, що відбувається. Ми служили меси з ритуальними вбивствами мало не щотижня. Мене двічі ледь не вбило колодами, ледь не відрізало голову. Ми ходили, постійно стежили за знаками, прокидаючись щоранку і слухаючи спів птахів, ти міг зрозуміти, чого остерігатись. Доходило до того, що ми приходили на територію, де ці люди проводили ритуал, збирали голубині голови, шматки надгробних плит в мішок і приносили їм зі словами: «Ви цим намагались нас налякати». Потім цей орден дракона так само розпався, коли главу вдарили по голові, і він забув навіть, як його звати. Цей головний герой до 2014 року все ще займався цими окультними справами, поки не переїхав у іншу країну. Як ми бачимо, що для багатьох людей музика, а також ідеї Лавея, Кроулі і інших були сприйняті серйозно і були приводом для скоєння справжніх злочинів або виправдовування своїх найгірших вчинків. Висновки можете зробити самі, можете написати їх у коментарях. А я дякую вам за перегляд і зустрінемося з вами у наступному відео.